Що не так з Канадою? Якщо ми подивимось на ВВП, здається, в економіці Канади не все так погано. Вона навіть не перебуває в рецесії за останніми підрахунками. Але зростання ВВП Канади просто трималося на соплях. Технічно економіка все ще зростає, але цифри суттєво змінюються, якщо ми подивимося на показники продуктивності працівників. Вони постійно падають, і за прогнозами вони продовжують падати протягом наступних 40 років. Наприклад, канадці працюють по 8 годин, але в середньому вони виробляють менше, аніж раніше. Найбільша провінція Канади Онтаріо тепер має ВВП на душу населення приблизно на одному рівні з Алабамою, а це один з найбідніших штатів у США. Економісти університету Калгарі підбили цифри та зрозуміли, якби продуктивність